Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Сьогодні, дружні, у нас буде багет міні з бужениною. Я дивився в YouTube студію, ми ще такий не їли з вами, не пробували. Міні ми їли багет, але з чимось там іншим було. А сьогодні у нас буде з бужениною. Тому взяв один, ну, мама мені взяла було тоді, коли кекси брала, то вже взяла цей багет. Тому ми сьогодні попробуємо цей з вами багет з бужениною. Не знаю, може я потім сам піду в той магазин, ти ми щось інше теж ще з- і з'їмо з вами, крім цього багета. Тому такі справи, погнали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, що в нас тут пише ще? Так, багет міні з бужениною, Б Ф Г. Ага, поняв. Коротше, багет міні з бужениною, ниною, ниною. Коротше, Bake Food Group, так називається. Так, давайте розкривати. Е, Гріти в мікрохвильовці і тому подібне. Так. Коротше, такі справи. Що ж, у нас на каналі зараз сорок дев'ять тисяч вісімсот. Ще двісті підписників. Там вже навіть менше, ніж двісті підписників. Ще навіть сотка там має добитися, бо то вже майже е, сорок вісім тисяч вісімсот дев'яносто. Тобто вже десь сто, сто десять підписників, п'ятдесят тисяч на нашому каналі. Уже є. Буде. Капець. Ці попади в рот челендж реально залітають. Мені написали там в коментарях, що ти молодець, ти зміг на дітях підняти актив, що ти попадаєш в рот е, і став, просиш ставити лайки. Вони це реально ставлять, і це купа лайків мені поставили, купа попідписувалась, попідписувалась. Дуже дякую вам. Дід, дітлахи, дуже дякую. Таким чином ми можемо швиденько до кінця року. Ні, сто тисяч не наберемо, ні. Ну, вже в наступному році, у двадцять п'ятому, я думаю, якщо далі ми будемо ці знімати попади в рот челендж, точно сто тисяч можна набрати, так. Легко. Так, а ми відкриваємо. Ми відкриваємо цей багет. Ось так він виглядає. Що тут капуста? Що тут є у нас? Багет міні. Я не буду склад дивитися, ми просто зазирнемо, що там всередині. Та. Просто ось такий сир є, капуста, ну і буженина сама та. Буженина. Що ж, давайте відправляти це у мікровейв. <laughs> Мікрохвильовку. Ну, вейп вроді буде по-англійськи мікрохвильовка. Так. Ну, але не мікро чи мікро? Не знаю. Коротше, давайте. Бо то воно стояло у пакеті цьому тому. Зараз подивимося. Так. Так.
Так, добре. Добре, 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 добре. Все у нас добре, зігрівається. Головне, що, що зігрівається. Е, ну що ж, дружні, що по, по переглядах за, за десяте жовтня? Якраз самий головний ролик, який я хотів, щоб сто переглядів набрав, він набрав. Та. Це якраз, е, ну, які, хто підписаний на мій канал, типу, який канал, ну цей, що, що ми знімали з монтажем, та. Хто підписаний на мій канал, та. І, типа, я хочу, щоб цей відос багато переглядів набрав, не знаю, може набере. І хочу, щоб ті всі решта по сто переглядів, я не знаю, але по коментарях ще лишилося два відоса вам прокоментувати. Це є пікнік. І ще один відос там якийсь був, щоб прокоментували. Ну, бо ті всі прокоментували, хоч сто переглядів нема, але по тридцять коментарів на кожному є відосі. Ще треба би там оцей, оці два останні прокоментувало, і тоді буде хоча б по, по коментарях буде актив супер на цих всіх відосах. Зараз подивимося, що то зігрілося так. Бо я не можу нагадати, що за два відоса. Так. Ага, Milky Way і пікнік, так. Тому, думаю, ви на ізі то прокоментуєте. А ми пішли хавати. Так. Не так багато часу, бо я засидівся. Ну нічого. Зараз ми то похаваємо. Так. Що ж, ось таке тепленьке, ну маленьке, бо це міні. Так. Але пар бачите, надіюсь, бачите. Поїхали. Ммм. Тут ще якийсь соус. Буженина, сир, морква, капуста, соус. Понятно. Буженина, сир. Угу. А, гаряче. Ммм, тут гірчиця є. Оціняю на вісім балів. Ммм. Давайте окремо це прорахуємо. Не знаю, що тут на вісім є. Бо тут це капуста, тут якась не дуже. Мені у тих шаурмах смачніше. Капуста. Так, капуста.
Ну, капуста. Ем, таке. Ну, в принципі, вісім можна поставити, хай буде. Давайте буженину. Ну. Буженина вісім. Сир. М, ну, хай буде вісім. Булочка. Чекайте. Булочка сама навіть краще, вісім з плюсом. Думаю, загально вісім балів поставлю. Мої підписники під останнім відео попросили мене кілька варіантів, щоб я зняв на п'ятдесят тисяч підписників. Або огляд хати, мого, мо-, моєї домівки, мого дому. Або якийсь влог, або влог містом, де я живу. Містечко. У мене село нема що такого особо зняти. Я один раз зняв вам озеро. Прийшли, нагнали. Не знаю. Як буде що зняти, я обов'язково знімлю, а так то не знаю. дванадцята година, а мені на дванадцять дванадцять. Через дванадцять хвилин треба публікувати це відео. Ну нічого, я вже так даю.
Коротше, на цьому все. Ми з вами поїли, смачно, я пішов зараз знімати далі ці шорти. М, Попади у рот челендж. Думаю, ми до кінця сьогоднішнього дня або завтра вже наберемо тих п'ятдесят тисяч підписників. Подивимося, не знаю. Але намічається на кінець кругле число підписників, це круто. Так, коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у новому відосі, який вийде завтра. Я не знаю, що я на завтра куплю. Побачимо. Пока. Бувайте дружні.